Її голос пізнаваний з перших нот, а кожен виступ – емоційна подорож. Солістка Чернівецької обласної філармонії Богдана Зайцева-Чебан готується до свого великого сольного концерту. Вже незабаром в органному залі звучатимуть арії, романси, народні пісні та навіть несподівані музичні експерименти. Знімальна група ТВА побувала на репетиції та поспілкувалася з виконавицею і її колегами. Про силу музики, програму і те, чому класика має звучати саме зараз.
25 травня у Чернівцях відбудеться музична подія, що обіцяє бути особливою. У залі органної та камерної музики прозвучить колоритний, багатогранний вокал, знайомий багатьом буковинцям. На сцену із сольним концертом вийде знана на Буковині солістка Чернівецької обласної філармонії імені Дмитра Гнатюка Богдана Зайцева-Чебан.
Я працюю в філармонії з 2009 року, і за цей період вже назбиралося чимало репертуару, і вмістити, звісно, цей репертуар в один концерт неможливо. Тому вибиралися самі такі яскраві, якісь самі відомі арії, романси, українські народні пісні зарубіжних композиторів. Це Верді, це Пуччіні, це Леонковалло, також і наших українських, це Скорик.
Сольна кар'єра співачки триває вже 10-й рік. За її плечима сотні концертів, десятки сценічних образів і тисячі слухачів, які щиро відгукуються на силу і глибину її голосу. Разом із Богданою на сцену вийде добре знаний чернівецькій публіці колектив музикантів, але цього разу в оновленому складі. До ансамблю додали кларнет і контрабас, тож навіть знайомі твори зазвучать інакше, об'ємніше і глибше.
Глядачі звикли, що наш тандем складається я, Богдана, Володимир і наша скрипалька Христина. Ми вже не раз так виступали на сцені філармонії. А цього разу ми зробили такий сюрприз, додали ще контрабас і кларнет, тому нові твори будуть і старі, які ми вже виконували, вже в новому прочитанні, тому я думаю, це буде дуже, дуже цікаво.
Особливістю вечора стануть не лише класичні арії. У програмі нові інтерпретації, свіже звучання і навіть легкі джазові нотки. Богдана Зайцева-Чебан обіцяє прем'єри нових для себе творів та музичні експерименти.
Кожен твір, він різний, кожна арія, вона інакша, одна драматична, така як Сантуца з опери «Сільська честь». Вона така стражденна, драматична і, наприклад, як інша, така як «Русалка», яка вона замріяна, вона чекає свого коханого, співає до місяця і, ну, різні, різні образи і різні арії. Родзинкою буде те, що я виконаю нові твори, які я ще не виконувала, і в цьому складі музикантів, і будуть такі цікаві, цікаві експерименти.
І, звісно, не обійдеться без улюблених дуетів у виконанні незмінної пари Богдани Зайцевої-Чебан і заслуженого артиста України Володимира Фісюка. Це вже традиція, яку чекають слухачі.
Прозвучать і «Ніч над Карпатами», і «Місяць на небі».
Про талант Богдани з великою повагою говорять і артисти, і музиканти, які багато років творять музику та виконують пісні разом із нею.
Унікальність в тому, в її голосі, в її роботі, в її таланті і в тому, що він постійно зростає завдяки наполегливій праці. Тож я закликаю всіх шанувальників або тих людей, які хотіли би познайомитися з вокальним класичним мистецтвом, це саме час прийти, підтримати, збагатитися і морально, і естетично, і духовно.
Надзвичайно талановита людина як професіонал, в неї прекрасний тембр, прекрасне володіння голосом, а ще вона дуже чуйна, дуже щира людина сама по собі. Вона нас всіх так оберігає і така по-жіночому добра до всіх і завжди підтримає, і з нею працювати одне задоволення.
У складний для країни час Богдана переконана, музика має звучати, бо вона – джерело життя, світла і внутрішньої опори.
В цей такий тяжкий для нас всіх час, війна, туга, біль всередині, і попри це все ми повинні шукати в собі ці сили, щоб боротися, продовжувати, щоб звучала музика, звучало життя, і працювати, і жити далі.
Від себе запрошую всіх чернівчан, гостей нашого міста прийти в органний зал 25 травня о 17:00, незважаючи на погоду, незважаючи на якісь сімейні труднощі, складнощі, прийти і відпочити разом зі мною і нашою командою.
Музика, що торкається душі, голос, який неможливо забути, і концерт, який варто прожити хоча б один раз. Аліна Рябко, теми дня ТВА.